Протягом чотирьох днів у Білій Церкві відбувалися потужні всеукраїнські спортивні змагання. Наше місто радо вітало учасників шостої літньої гімназіади України з боксу серед учнів дві тисячі двадцять чотири.
Потужний український захід, на якому ми плануємо відібрати команду на всесвітню гімназіаду в Бахрейні, яка буде в цьому році в жовтні місяці. В цьому році ми вже проводимо другий потужний захід в Білій Церкві. Ми дякуємо міської раді, яка з нами давно співпрацює. Взагалі Біла Церква – це боксерське місто. Вона в Україні дала сотні і сотні, не перебільшую, майстрів спорту. Будемо пробувати провести збори, ну і вдалий виступ на гімназіаді в Бахрейні.
Дуже приємно, що сьогодні спортивну подію такого рівня приймає саме наше місто, місто Біла Церква. Біла Церква має досить добрі традиції боксерські, оскільки в Білій Церкві саме на цьому ринзі свого часу показували свою майстерність боксери, які в подальшому стали чемпіонами світу, які сьогодні є і співорганізаторами нашого заходу. Це Сергій Дзінзірук, Юрій Нужненко, Володимир Матвійчук, Володимир Кличко. Це всі ці люди, які пройшли саме через Білу Церкву. Хочу подякувати всім, хто не байдужий до спорту, до свята спорту, яке сьогодні відбувається в Білій Церкві. Хочу побажати всім учасникам змагань показати гідний рівень, ну і нехай переможе сильніший.
сто сорок шість юнаків та юнок з сімнадцяти областей України у безкомпромісній і чесній боротьбі виборювали право бути кращими та представляти Україну на всесвітній гімназіаді у Бахрейні. Мусимо пам'ятати, що цей захід відбувається завдяки тому, що наші Збройні сили мужньо боронять нашу державу. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять про всіх загиблих воїнів, наших земляків, хто захищав цілісність України, особливо тих, чиє життя було пов'язано з боксом. Юні боксери обов'язково підтримуватимуть той рівень професійності і патріотизму, якому навчили нас герої.
Я переміг, я тепер чемпіон гімназіади. Мені дуже приємно, ці змагання були важкі, але я зробив все, що в моїх силах, щоб перемогти. Ну, зараз моя ціль, дай Бог, всесвітня гімназіада в Бахрейні. Моя найбільша ціль, мрія – це здобути золото на Олімпійських іграх.
Тож бажаємо всім учасникам перемог і стійкості перед будь-якими спортивними та життєвими викликами і обов'язково показати українську спортивну славу на весь світ.